Питання і так далі.
Не всіх знаю, тому ще раз представлюся. Віктор Андрусів, кандидат політичних наук. Коротше, діяч. Тобто я щось постійно роблю. Значить, сьогодні в світі виділяють три моделі інформаційної війни. Їх, ну, як називають за країнами, які фактично створили ці моделі. Це є американська, це є британська модель і це російська модель, з якою ми і маємо власне справу. В чому суть інформації? І чому інформаційні війни сьогодні є важливішими за реальні війни? Тому що всі політики, військові, будь-хто, навіть ви, ми всі приймаємо рішення на підставі інформації. Дані дійсно десь приблизно є такими, що на Донбасі воює десь 30%, 40% кадрових російських військових і 70% місцевих. Зараз оцей період затишшя – це є спроби запустити нові стратегії. Зараз поки що важко говорити, що це за стратегії, куди вони ведуть, але я єдине, що можу сказати, що це точно не задня передача.